Доброго дня, любі дітки і батьки! Сьогодні на занятті ми будемо працювати із картками 59 і 60. Давайте їх уважно розглянемо. Подивіться уважно. На картці 59 Веселинка і Добрик хочуть пригостити своїх друзів бутербродами. Ви, мабуть, також всі полюбляєте дуже бутерброди. Подивіться уважно на всі продукти, які тут намальовані. Назвіть їх і визначте ті, які необхідні для приготування бутербродів. І давайте ми ці продукти обведемо у кружечок. Ось, наприклад, давайте подумаємо, чи необхідно ось що це таке. Так, вірно, це ковбаса. Чи необхідна вона для приготування бутербродів? Так, необхідна. Ми її обведемо у кружечок. Ось так обведемо. Так, і подивіться ще, з чого можна приготувати бутерброди, і обведіть усе в кружечок. А потім ми візьмемо фломастер іншого кольору і необхідно буде закреслити те, що не їстівне. Тут є їстівне, те, що ми можемо з'їсти, і є те, що не їдять. Подивіться уважно, визначте, що тут не їстівне, і його потрібно закреслити. Ось уважно погляньте, наприклад, що це? Так, це трубочки, через які можна пити сік, водичку, будь-який напій. Їх їсти можна чи ні? Вірно, їх не їдять, тому ми їх візьмемо і ось так закреслимо, ось так закреслимо. Їх не їдять. Подивіться ще уважно, визначте те, що не їдять, і закресліть. Далі на картці 60. Так, ось кухар приготував страви. Давайте подивимося, впізнаємо їх і разом назвемо, що ж за страви приготував кухар. Що це таке, впізнали? Так, це варенички, ви їх всі полюбляєте. А це що? Це борщ. Це, знаєте, що це таке? Ця страва називається голубці. А це? А це шматочок смачного пирога, пиріг такий спечений. Ось тут намальовані різні продукти, з яких готують ці страви. Подивіться уважно, які продукти для приготування якої страви необхідні, і з'єднайте їх. Ми будемо кожного разу міняти колір фломастера, щоб видно було, що необхідно для якої страви. Ось, наприклад, для вареничків що необхідно?
Так, ось необхідно борошно, ми його з'єднуємо. Так, і яйця потрібно, ми теж з'єднаємо з вареничками. Так, і молоко необхідне, щоб їх виготовити, приготувати. Так, подивіться ще, що необхідне, і з'єднайте. А далі ми теж поміняємо фломастер на інший колір і будемо з'єднувати, що необхідно для іншої страви. Ось, наприклад, голубці. Видно, що сюди потрібна що? Так, капуста. Ми відшукаємо капустинку і з'єднаємо. Ось так з'єднаємо. Що ще необхідно для приготування голубців? Подивіться уважно і з'єднайте. Потім знову поміняєте фломастер і з'єднаєте, що необхідно для борщу та для приготування пирога. А ще подумайте, яка із цих страв ваша найулюбленіша, і обведіть її в кружечок. Наприклад, я дуже полюбляю голубці. От я візьму і голубці обведу ось так в кружечок. А ви подумайте, яку страву найбільше полюбляєте ви, і обведіть її в кружечок. Ось такі сьогодні завдання. Бажаю успіхів у їх виконанні. До побачення, до нових зустрічей!